Одним з головних філософських питань є, чи існує свобода волі. Чи вільні ми у своїх діях, чи вільні ми у своєму виборі, чи ми підкорюємося якомусь вищому плані, чи ми хазяї свого життя та своїх вчинків, чи нами маніпулюють немовби лялькою. Раннє християнство віддавало перевагу другому. Вони вважали, що ми не маємо свободи волі, адже наші дії, вони визначені божеством, нами може також маніпулювати диявол. Однак святий Августин висунув теорію свободи волі, яка стала однією з найбільш важливих теорій у історії філософії, та яка каже, що ми повністю визначаємо наші власні дії. Ця теорія мала дуже далекі наслідки, оскільки, наприклад, коли судили злочинців нацистського режиму, то однією з їх найбільш популярних ліній захисту було те, що вони чинили не зі своєї волі, тобто їм надали наказ, їм наказали, вони не знали. Однак, користуючися дуже далекими відголосками теорії Августина, судді прийшли до висновку, що так не може бути, оскільки людина відповідальна за свої вчинки. Вона не може бути примушена їх чинити. Вона зробила свій усвідомлений вибір і здійснила відповідно. Тому ця лінія захисту не мала особливого успіху, та ці нацистські злочинці були засуджені та деякі страчені. Отож, давайте подивимося, якою була етика святого Августина. Як ми пам'ятаємо з попередньої лекції, святий Августин був під дуже сильним впливом античної філософії, неоплатонізму, тому його етичний проект можна назвати евдемонізмом. Що ж таке евдемонізм? Евдемонізм – це етика, яка прагне щастя. Тобто ця етична теорія, вона буде побудована навколо того, яким чином людині досягти щастя у цьому житті. І ми пам'ятаємо, що античність подарувала нам чимало блискучих прикладів такої етики, починаючи від Платона, для якого щастя асоціювалося з благом, закінчуючи стоїками, які дуже сильно вплинули на Августина та які вважали, що робота над нашою власною моральною досконалістю та над нашим моральним ликом і має стати нашою запорукою щасливого життя. Тобто, коли ми досягнемо етичної досконалості, коли ми перестанемо судити людей, коли ми будемо чинити правильно, тоді ми і досягнемо цієї гармонії, а відповідно і щастя. Святий Августин, особливо в періоду після навернення до християнства, виносить це щастя з світу цього у світ потойбічний. Тобто він вважає, що справжнє щастя, воно можливо тільки у з'єднанні з Богом. А наше життя тут, воно є такою проміжною ланкою. І зрозуміло, що це стало дуже великою запорукою того, яким чином християнство, а зокрема християнська монастирська частина християнства розуміла щастя. Тобто, що ми маємо жити у смирінні, ми маємо жити в аскетизмі, оскільки в цьому житті ми лише готуємося до переходу у життя наступному. І тому ми маємо жити максимально благочестиве життя. Однак для святого Августина не все так просто, і його етика, вона побудована, по суті, на таких платонівських початках. Тобто, що наше життя, воно йде через пізнання, і наше пізнання, воно йде від меншого до більшого. Тобто, чим більше ми знаємо і чим більше ми пізнаємо, тим кращі вчинки ми робимо. І коли ми стаємо на цей шлях до блага, у даному випадку на шлях до Бога, то ми стаємо на шлях правильних вчинків. Тобто ми не заподіюємо зла ближньому, ми любимо свого ближнього і тому подібне. І тут Августин аналізує попередню філософію і каже, що ми можемо подивитися на моральні чесноти з декількох сторін. Є ті моральні чесноти, які є дійсними, а є ті, які є притворними. Тобто ми можемо любити когось через щось, тобто за те, що він нам щось зробив. Або ми можемо зробити добро у відповідь, тому що так прийнято. Однак це буде лише таким утилітарними чеснотами, в них немає нічого поганого, але вони не мають нічого спільного з Богом, не мають нічого спільного з дійсною благодаттю. Тобто для нього чесноти є ті, які ми робимо для того, щоб зробити щось хороше. Тобто вони є самореферентними, вони нас відсилають до Бога, а не до якихось результатів на цій землі. І саме тому ми маємо чинити хороше через те, що ми хочемо чинити хороше, а не через те, що ми хочемо досягнути якихось благ або привілеїв. Разом з тим він каже, що, дивлячись на філософів минулого, в принципі, вони досягли достатньо такі вагомих вершин на цьому стоїчному шляху. Однак їх проблемою було в тому, що їх цей шлях, він фактично впирався в нікуди. Тобто, досягаючи свого шляху, вони жили просвітлено, вони чинили добре, але навіщо вони так чинили? Тобто, фактично, їх мотивація була егоїстичною, тому що вони хотіли щастя тут і зараз. І це щастя вони досягали через такий етичний спосіб життя. Однак Августин знов-таки виносить це щастя у трансцендентне, виносить за межі буття, і тепер щастя і є Бог. І коли ми живемо оцим от праведним етичним життям, то ми наближаємося до щастя, тобто наближаємося до Бога. І відповідно, як наше пізнання йде в ту сторону, так і наша етика йде в ту сторону. І чим більш праведним життям ми живемо, тим ближче ми до Бога.
Яким же чином ми можемо визначити чесноти або ті основні характеристики, які нам кажуть, що перед нами гарна людина, ті основні характеристики, що асоціюються у нас з доброчесним життям? Августин каже, що по суті свої античні філософи їх добре знали, тобто мужність, сором'язливість, скромність, допомога ближньому, любов та тому подібне, вони залишаються тими самими і у християнстві. Однак дуже важливо, що вони тепер мають бути усвідомленими. Тобто різниця між язичницькими чеснотами та чеснотами християнства в тому, що християни вони спрямовують свою волю на те, щоб слідувати цим чеснотам заради наближення до Бога. І саме таким чином вони будують знов-таки своє життя та свій шлях через ці чесноти на своєму шляху до воз'єднання з Богом. Тобто це не чеснота заради чесноти і не чеснота заради того, щоб здаватися хорошим. Це чеснота, тому що християни люблять Бога та хочуть вести праведне життя. І саме через це Августин поділяє чесноти на мирські та такі вищі чесноти. Тобто зрозуміло, що бути хорошим громадянином або хорошим сусідом, або чесною людиною у повсякденному житті – це добре. Але знов-таки цього абсолютно недостатньо, тому що усвідомлена чеснота, вона має оцей вищий щабель усвідомлення, тобто вона знов-таки відсилає нас до Бога, як до того, хто є джерелом і одночасно кінцем усіх цих чеснот. Тобто, фактично, наша поведінка в цьому світі, вона до певної міри відображає атрибути Бога. Тобто, коли ми є чесними, люблячими та доброзичливими, ми таким чином наближаємося до тої досконалості, якою володіє лише Бог. І тут цікаво, але дуже багато проблем у вченні Августина і загалом дуже багато дискусій, вони навколо любові до ближнього. Тому що тут зрозуміло, що ми можемо відповідати за себе і перед собою, і перед Богом. Однак, як же бути з тим, що Біблія нам каже любити ближнього свого? А якщо ближній чинить погано, а якщо ближній робить щось неправильно, що ж ми маємо робити? І Августин тут вводить достатньо таки егоїстичну теорію чеснот, тобто вона полягає в тому, що ми любимо свого ближнього через себе. Тобто, коли ми йдемо до цієї досконалості, до оцього божественного образу життя, то фактично ми робимо все, що від нас залежить. І коли ми робимо щось хороше для свого ближнього, коли ми піклуємося про нього і тому подібне, то фактично ми робимо це настільки ж для цього ближнього, як і для себе. Тобто давайте розглянемо приклад допомоги якійсь бідній людині. Ми даємо їй гроші, і цим ми начебто проявляємо акт любові. І людині від цього добре. Але подумайте, коли ви даєте гроші, то ви робите добре. І в такому випадку це настільки ж акт доброчесності по відношенню до себе, як і по відношенню до ближнього. Однак, знов-таки, ми не маємо розраховувати, що ось ми дамо якісь гроші, і тому ми отримуємо квиточок у вічне життя. Наша любов і наша етична досконалість, вона має бути безкорисливою. Тобто ми так робимо тому, що нам кажуть так наші ці внутрішні орієнтири, наше просвітлення. Тобто ми дійсно бажаємо усією душою допомогти цьому ближньому, а не тому, що так потрібно або так соціально заведено. І тут постає наступне питання: а як же бути, якщо ближній єретик? Тобто для християнського єпископа це, мабуть, було дуже велике питання, оскільки його власний батько дуже довгий час був єретиком, і сам він був єретиком. І тут любов буде мати доволі таки сильну руку і сильний батіг. Тобто для таких ближніх Августин радить, що, можливо, навіть сила або якесь надзвичайно потужне переконання є аргументом, який буде проявляти любов. Тобто любов може бути жорстокою і любов може бути насиллям. І ми знаємо краще, оскільки у нас є цей внутрішній орієнтир. Та людина цього внутрішнього орієнтиру поки що не має, тому ми маємо навернути цю людину фактично будь-якою ціною. Знов-таки заради себе. Тобто це дуже цікаво, тобто це такий дещо егоїстичний мотив. Але ми пам'ятаємо, звідки цей мотив іде. Ми можемо бути впевнені тільки в тому, що існуємо ми самі. Тобто це та істина, яка є початком. Відповідно, виходячи з цієї істини, що б ми не робили, ми можемо бути впевнені тільки в цьому. Тому, коли ми робимо якісь дії по відношенню до наших ближніх, вони також стосуються ближніх в тій же мірі, в якій нас. Тому, коли ми навертаємо якихось єретиків силою у християнство, то цим ми робимо хороше як для них, так і для себе. І нарешті це і підводить нас до августиновської теорії свободи волі, і почати її варто з поняття волі як такої. Тобто ми пам'ятаємо, що воля зустрічається і раніше, Сенека писав про наші бажання та нашу можливість ставити бар'єри до наших бажань. Однак теорію волі дуже часто атрибутують і до Августина, оскільки він постійно повертався до цієї теми і він розробив її більш повно, ніж будь-які стоїки. Отож, коли ми говорили про теорію пізнання Августина, ми говорили про те, що єдиним, що існує, є наше власне «я». І коли це наше власне «я» пізнає, то є об'єкт, є наша здатність пізнавання і є наша воля до пізнавання. Тепер уявімо собі, що ви хочете зробити щось погане. Наприклад, перед вами лежить гаманець з грошима, ви хочете його взяти і вкрасти. Відповідно, гаманець буде цим самим об'єктом, можливість вкрасти вона буде у цій самій ситуації. І тепер питання у вашій волі. Тобто, чи ви захочете це зробити і покладете цей гаманець в свою кишеню, чи ви проконтролюєте свої бажання і відмовитеся від них. Тобто воля за Августином – це наша інтенційність, це наше бажання щось робити, наша увага спрямована на щось, яка в етичному вимірі трансформується у наші вчинки. І зрозуміло, що наше тіло, воно постійно нас зраджує, тобто воно постійно підсовує нам усілякі спокуси. Смачна їжа, інші люди, обставини і тому подібне. Тобто тіло постійно веде нас до гріха. Однак наша воля, яка дана нам Богом, вона є таким собі запобіжником. І тому, як і стоїки, Августин пише, що ці імпульси вольові, вони мають декілька рівнів. Це перші імпульси та другі імпульси. І, відповідно, якщо ми будемо діяти за нашими першими імпульсами, то, наприклад, бачачи щось смачне, ми його з'їмо, або бачачи цей гаманець, ми його неодмінно вкрадемо. Однак свобода нашої волі, вона якраз таки заключається в тому, що наша воля є усвідомленою. Тобто ми можемо робити вибір. І цей вибір, він нам подарований Богом. Тобто ми були такими створеними. І оскільки ми такими створеними, ми можемо затримати нашу дію і вольовим чином її змінити. Тобто ми можемо немовби покласти на іншу частину вагів наші моральні вірування, нашу етику та пересилити наше бажання. Тобто ми розуміємо, що цей гаманець красти не варто. Навпаки, можливо, його краще спробувати повернути хазяїну. І це буде хорошою дією. І оскільки у нас є свобода волі, то ми маємо вибір, що нам зробити. Зробити погано чи зробити добре. І дуже багато людей чинить погано, і це є наслідком нашого гріхопадіння, тобто наслідком того, що наші душі фактично забули свою божественність, і диявол впливає на цей світ, тобто він робить нас слабкими. Однак ми можемо і зробити вибір хорошого. І фактично, коли ми йдемо знов-таки оцим правильним етичним шляхом, то вибір для нас стає надзвичайно легким, тому що наш внутрішній вчитель, він нам говорить, що нам потрібно зробити гарно, і це перебуває в повній гармонії. Тобто, знов-таки, ми робимо це для себе, ми робимо це для ближнього, але найважливіше, що ми, звичайно ж, робимо це для Бога. Тобто, коли ми повернемо цей гаманець хазяїну, ми не будемо хизуватися цим або робити вигляд, що тепер ми морально досконалі. Однак, спокійне розуміння того, що ми зробили правильний вибір і що фактично ми змогли зосередитися на цьому шляху добра та Вибрати правильно, воно показує, що дійсно людина слідує правильному шляху в цьому житті. І у сповіді Августин постійно повертається до цієї теми, він постійно просить Бога наставити його, і він постійно каже про те, яким чином його життя показує цю можливість вибору. Річ в тім, що до того, як стати християнином, Августин вів те, що він називає гріховним життям. Тобто він мав жінок, він мав коханок, і, як Рассел, іронізуючи, писав про нього, він хотів, щоб Бог просвітив його, але не дуже спішив, щоб він міг насолодитися цими плотськими насолодами. Однак він це представляє як дві альтернативи. Одна альтернатива – це оцей плотський гріховний образ життя, і інша альтернатива – це християнство. І Августин представляє свій власний шлях як свідомий вибір на користь другого. Тобто, що за допомогою своєї волі і за допомогою своєї свободи волі він здійснив цей важкий, однак такий потрібний на шляху до просвітлення вибір. І це відсилає нас до наступної проблеми, до проблеми зла, оскільки зрозуміло, що зло існує і воно проявляє себе повсюду. І навіть Августин каже, що попри те, що він начебто зараз веде такий гарний образ життя, його все рівно мучає постійно совість і якісь спогади про те, як він чинив, коли був маленьким. Тобто у сповіді є довгі фрагменти, де він роздумує над своїми гріхами, над тим, як він вкрав якісь фрукти, коли був ще дитиною, і це начебто не дає йому досі спати. Ось, і що ж таке зло, як нам його розуміти? Зло у Августина, воно трансформується по мірі його розвитку. Тобто, будучи маніхейцем, він вважав зло таким же первинним початком, як і добро. Тобто, що був такий собі дуалізм між Богом і, назвемо це, дияволом, однак це можна просто назвати дуалізмом між добром і злом. Однак, перейшовши до християнства, тепер Августин набагато менше пише про диявола або сатану, або його імперсоніфікації, і фактично він виводить надзвичайно приголомшливу теорію зла як теорію помилки. Що ж мається на увазі? Ми пам'ятаємо, що попри те, що наш шлях до благодаті лежить через правильні моральні вчинки, але він також лежить і через наше розуміння. І наше розуміння, воно полягає в тому, що ми намагаємося дізнатися про кожний вибір, про кожну ситуацію якнайбільше та вчинити правильно. Вчинити правильно, зрозуміло, що через нашу мотивацію до благого життя. Однак, дуже часто ми не володіємо повнотою інформації або ми знов-таки чинимо імпульсивно. І ці вчинки, вони, як правило, і є злими. Тобто, уявіть собі, що, наприклад, ваша дитина зробила щось погане і ви її вдарили.
І зрозуміло, що ви цим вчинили зло. Чому? Тому що ви мали оцей перший імпульс, швидку реакцію. Тобто, таким чином, ви не змогли своєю волею зупинити цю швидку реакцію, обдумати та прийняти правильне рішення того, що ви могли б зробити. Тобто, наприклад, ви могли б заспокоїтись і потім їй пояснити, чому так не варто думати. І чому так не варто робити. І, відповідно, дуже значна частина наших злих вчинків, вони якраз таки полягають в тому, що ми вчинили не думаючи, або не знаючи, або ми не хотіли знати. Тобто, по суті своїй, якщо б ми повністю обдумали цю ситуацію, будь-яку ситуацію, ми б зрозуміли, що так чинити не варто. Однак наш розум нас веде до простих рішень, до якихось рішень, які нам здаються вигідними в цей момент, і саме тому ми чинимо зло. І знов-таки, відсилаючи назад до цих трибуналів над злочинцями нацизму, вони мали цей самий вибір. Тобто легким шляхом було підкоритися, легким шляхом було не знати, легким шляхом було не думати. Однак кожен з них жив в цій країні і кожен з них міг дізнатися, що в ній відбувається. Кожен з них міг дізнатися про концтабори та яким чином там поводяться з євреями, циганами та іншими народами. Вони не хотіли цього знати. І цим самим вони зробили свідомий вибір зла. Тобто навіть ті, хто не розстрілював або напряму не катував цих людей, вони нічого не зробили, щоб запобігти цьому. Таким чином, також обравши зло. Тобто для Августина тут дуже радикальний вибір. Ти або робиш добро, або робиш зло. Ти не можеш залишитися осторонь. Тому, мабуть, ці вердикти Нюрнберзького та іншого трибуналу здались би йому занадто м'якими, тому що дуже багато людей були виправдані саме тому, що вони нічого не зробили поганого особистого. Але вони нічого не зробили хорошого. Тобто, замість того, щоб стати на захист справедливості та, можливо, постраждати самим, стати мучениками, вони вибрали оцю стратегію пасивного нічого не роблення. І таким чином для Августина вони, по суті, теж винні. Однак, зрозуміло, що його теорія свободи волі, вона була доволі радикальна, оскільки це все-таки середньовічна теорія свободи волі. Однак це визначення зла як помилки, зла як поганого мислення, воно дуже сильно вкорінилося в історії філософії. І в новий час ми можемо побачити дуже подібне визначення зла у Декарта, який також визначає його за допомогою логіки. Тобто, що ми чинимо погано логічно, тобто ми погано мислимо, неякісно мислимо. І нам не потрібен вже ніякий диявол, нам не потрібен ніякий сатана, тому що ми самі для себе є дияволом і сатаною. Ми самі створюємо цей гріх і самі свідомо вибираємо йти неправильним шляхом. Таким чином, для Августина вибір є дуже простим. Ти думаєш правильно і любиш Бога, відповідно, чиниш правильно, або ти думаєш неякісно, думаєш погано і чиниш зло.
Таким чином, через етику Августина та через його теорію свободи волі ми бачимо, що він був надзвичайно послідовним філософом, оскільки його теорія пізнання, теологія та етика, вони тісно пов'язані. Тобто для Августина є якісь такі магістральні мотиви його філософії, і з цих магістральних мотивів він розвиває відгалуження. Тобто Августин, попри те, що його філософія зазнала суттєвого розвитку від скептичної фази через маніхеїзм до християнства, в якійсь мірі залишається послідовним, принаймні з того моменту, коли він приймає християнство. Тобто для нього надзвичайно важливою початковою фазою є оце «я». І з цього «я» він йде в різні сторони. Він йде до того, як ми можемо пізнати Бога через «я», як ми можемо пізнавати оточуючий світ через «я», як ми можемо жити. Знов-таки, як це «я» може жити в цьому світі, яким є праведне життя. І це надзвичайно важливо, і фактично кульмінацією цього і стає його сповідь, тому що сповідь – це надзвичайно інтимна книга. Тобто, коли ми говоримо про діалоги Платона або про фактично будь-які подальші книжки в історії філософії, вони дуже рідко є особистими. Тобто, навпаки, вони написані в такій підкреслено академічній манері або у випадку Платона швидше в літературній манері. Однак сповідь Августина, вона пронизливо особиста. Тобто її інколи важко читати, тому що ти думаєш: Августине, що ж ти за людина така? Тобто ми сприймаємо її як особисте зізнання, і за це зізнання може бути соромно, за це зізнання може бути якось ніяково. Однак Августин в цій книзі, він немовби вивертає себе назовні, і він показує, що всі ці частини філософії, вони разом з тим є частиною нашої особистості. І нам не потрібно розуміти філософію як щось піднесене або відокремлене, як щось, що абсолютно не стосується нашого життя. Ні, наше повсякденне життя, те, як ми спілкуємося з людьми, те, як ми ставимося до людей, те, як ми ставимося до речей, як ми йдемо цим шляхом, це і є наша філософія. Тобто, незалежно від того, чи ми пишемо якісь розумні книжки, чи ми просто працюємо в магазині, живемо життя, ми є філософами, ми є практичними, і наша філософія, вона, зрозуміло, що буде впиратися у це пізнання Бога. І таким собі прикладом цієї практичності він наводить власну матір Моніку, тобто вона у нього виступає як така собі свята з народу. Попри те, що у сповіді він розказує деякі такі ніякові, знов-таки сором'язливі історії про неї, як вона намагалася влаштувати його шлюб, як вона намагалася просунути його кар'єру. Однак після цього вона немовби трансформується і Наприкінці вона вже постає з атрибутами святої, тобто у неї є видіння, і разом з тим він показує її як людину, що була максимально простою, але максимально віруючою, тобто у якої віра дещо домінувала над розумом. І в певній мірі він показує себе як опозицію до неї, тому що у нього розум домінує над вірою, і він прагне зробити свою віру сильніше, тобто він прагне немовби захиститися щитом своєї віри від тих сумнівів, які його переслідують як людину мислячу. І його праці, вони фактично і є гімном у цій вірі, яка може допомогти йому усвідомити все краще і нарешті жити праведним життям. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!